Вітання усім! Сьогодні показую знову розпаковочку троянд уже від магазину Каприфоль, мого самого улюбленого магазину Каприфоль. Чому улюбленого? Тому що в ньому зібрано дуже багато троянд, гарний опис, надзвичайний опис. Я потім вам зачитаю декілька. Знімаю на фоні троянди Діді Бріджвотер спеціально, щоб ви побачили. В цьому році вона мене здивувала, безперервно квітує. Це вже пагони нові, і на кінчиках знову квіти. Тобто не було першої хвилі. Просто безперервна хвиля цвітіння Діді Бріджвотер. І так, дивимося троянди від Каприфоль. Чому я продовжую замовляти троянди? Тому що у мене зараз виникли ідеї щодо е, прикрашання свого саду, е, зробити його більш красивішим. Е, замовила троянди знову з закритою кореневою, які можна саджати в будь-який період. Я хочу зробити таке вертикальне озеленення на перголу, на арку тощо, щоб в мене таких немає високих дерев у другій частині саду. В першій то там є сад, берези, там є такі вертикалі. А ось у другій там був город. І зараз я його вже так дизайнерськи оформляю, газон, квіти. Хочу поставити такі вертикальні перголи, і щоб ці перголи швидко оплели якісь плетючі рослинки. Ну, а так як мені подобаються троянди, то я е, замовила троянди, які швидко наростають, е, рамблери. Вони ростуть від трьох до п'яти метрів, дрібноквіткові і швидко оплітають цю арку чи перголу. І тоді буде гарно таке, ну, дизайнерське рішення в саду. Ну, також, також ще буду купувати надалі, я в планах і клематиси. Мені теж. І так, я замовила дві плетистих троянди рамблери, які швидко оплетуть арку. І одну таку із нових сортів, імператор Чарльз четвертий. Квіти його мають такий фуксієвий, фуксієве забарвлення. Я дивлюсь, що це саме він. Зараз прочитаю, чи це він, чи я вгадала.
Так, це Чарльз четвертий, імператор Римської імперії. Це трояндочка вже з нового, з нової серії, чимось схожа на помпонелу, але має фуксіве забарвлення. Помпонела у мене квітне, росте, і я думаю, поруч посаджу ось теж такі бутончики невеличкі, по розміру схожі на помпонелочку. Ну і замовила рамблери. Рамблінг Роуз, це яскраво-червона дрібноквіткова троянда, і Бріз Парфум, ніжна рожева троянда Рамблер. Думаю, буде красиво. Ну і дивіться, які е, чудові саджанці. Це мій улюблений магазин, тому що я е, самі перші свої троянди замовляла саме в цьому магазині. Читала про них, мені подобався їх опис. Вони дуже так описують, там, е, там же ж назви троянд в честь е, якихось письменників, там, е, герцогинь, е, принцес названі, поетів. І описуються дуже гарно ці, ці всі назви в цьому магазині. Так, ну ось дивіться. Ось це у нас Бріз Парфум в такому м'якому пакеті, закрита коренева, але такий, як є поліетиленовий такий. Так, і ось такий саджанець, уже навіть такі молоді гілочки пішли рости. Це Рамблінг Розі. Якщо вони до осені гарно укоріняться, приймуться, то вже на слідуючий рік підуть у ріст і практично за рік наростуть дуже потужно. Тим паче я підкормлю азотними добривами, нітрамофоско або навіть карбамідом буду поливати, і вони гарно наростуть. Хочу вам розповісти про саму будову магазину. Дуже вона мені подобається, тому що у них дуже гарні фільтри. І можна робити відбір троянд по кольору, по розміру куща, по е, розміру квітки, махрові, не махрові, також по ординаторам, по новинкам, можливо. І гарний опис. Ось послухайте. Так, зачитаю ось, наприклад, опис із цього інтернет-магазину. Це про мою трояндочку Карл четвертий. Дивіться, як написано, цікаво. У рамках святкування сімсотих роковин від дня народження Карла четвертого друзі Люксембурзької троянди присвятили новий твір Карлу четвертому, королю Німеччини та Чехії, імператору Священної Римської імперії. Приголомшливі кулясті бутони, соковиті, густомахрові, пурпурно-фуксієві квіти, чарівний сильний аромат, ну і так далі. Це, до речі, дворічні саджанці.
Е, троянда Бельгія дві тисячі шістнадцятого року. Ну як можна не замовити цю троянду? Замовляла рамблери, але і замовила і цю. Я хочу новинку, тому що новинки, м, селекціонери зараз виводять нові і нові сорти і прагнуть досягти найкращої троянди, яка не хворіє, яка довго цвіте, яка пахне. І, і ось ці нові сорти, вони практично відповідають цим якостям, тому я й замовила. Висадка троянд весною і улітку практично не відрізняється. Треба гарно заправити ямку посадочну добривами, там, органікою, е, компостом, е, замульчувати, поливати. Ось, і от, щоб вона пустилася в ріст і вже наросла так гарненько до осені. А вже осіння посадка троянд, я показувала, не потрібно вносити такі азотні добрива, компост класти. Просто посадити її і все. Краще навесні добрива внести, щоб вона не пішла у ріст. Бо, тому що холодно, зима попереду, тому е, осінню просто садимо в землю. Ну, якщо у вас погана земля, можна просто хорошу купити, хороший ґрунт і посадити просто в чорнозем е, гарний, але не в компост, ні в якому разі і ніякі азотні добрива ми не додаємо. А зараз я ось буду шукати для неї місце. Ну, я так вже прикинула, куди я хочу. Тут уже просто треба по розміру арки посадити, щоб арка туди помістилася і збоку вже троянда. Дуже хороший магазин. Якщо навіть там нема цього всього асортименту в наявності, він появляється періодично. Треба дивитися, заходити туди. Щось можна вибрати дуже надзвичайно цікаві трояндочки. А також е- просто можна почитати, вибрати щось в цьому, дуже гарний оцей відбір. І замовити навіть у інших продавців. Я так і робила. Роблю, дивлюся відео, дивлюсь в цьому магазині, щось новеньке, відбираю, з чим-то, з чимсь поєдную їх. І просто замовляю там, де є в наявності. Всім гарного дня! Саджаємо квіти!